Здравствуйте! З вами програма «Ревізор» і ми у Закарпатті, де найчарівніші ліси і річки. Ми у готелі «Терем». З вами я, Вікторія, і моя подруга
Таня.
І так, ми зараз зайдемо у секретну комнату, де ми можемо вам показати усе, що коїться у цьому готелі. Тільки тихо. Ми замовили спеціальну ку- кімнату під номером триста десять. Територія тут гарна. Здравствуйте! Як вам відпочивається у цьому затишному готелі?
Я тут не відпочиваю, я бомж. Ага. Мене тут кормлять.
Як вам тук смачний?
В мене їда.
Смачний тук.
Ні, він явно з тараканами.
О, мені також подобається тук з сиром та тараканами. Здравствуйте, як ви тут відпочиваєте?
Пытаюсь закрыть эту фигню.
А навіщо це?
О! Да прибудут бомжи!
Як ба... Як ви бачите, тут дуже гарні постелі. Але чи є вони такі м'які?
А что за моей кровати, слышь ты? Иди на свою. Я тут дремать собираюсь.
Вона дуже тверда. І як я можу підніматися по цим сходам, якщо вони дебелі?
Нормально, не нормально. Что за Вика, ты дура, что ты делаешь? Ну, я могу завалиться с этой херней.
Так задумано, не хвилюйтеся. Дивіться.
Бомжи!
Дивіться, дівчинка. Тиха і спокійна.
Она дохнет спокойно и тихой смертью. Потому что окно...
Я тобі дуже співчуваю.
Вот можно я скажу, можно?
Дивіться, який вид з вікна.
Вот сядьте, смотрите меня. Вот посмотрите на меня, пожалуйста. Вот эта херня. Вот кому она нужна без ручки, вот скажите мне. Вот ты дальше подохнешь, вот она уже пытается подохнуть. Ее ж никто не услышит, если она будет задыхаться. Адель, заклянь, у нас там ручка танцует. Вот посмотри, покажи.
Бомжи!
Ручка танцует.
Танцует, танцует.
Отпадет ручка, и ни хрена не откроешь.
Пошлите до туалету.
Да, быстрее, я пойду в ванну.
Я там писаю.
М, який аромат. Це душ. О Боже, я думаю, тут же р- м, м, добре, гарно. Як він працює? І що? А якщо в мене пневмонія, що мені робити? Та що за дебелий душ? Коротше, душ дуже херовий.
Дивіться, шампуньки, то все гарно.
Я нашла себе новую прическу. Классно, красавица. И чудовище.
Дивіться, як може туалетна, туалетний папір бути на підлозі. А якщо то я своїми ножками шкандибаю по цьому от, вам вам, то що буде робитись?
Ніхто не знала, боже.
О Боже. Усі ці кольори ради. Вони такі.
Диви, дивіться, скільки тут народу живе. Явно якась таджикська сім'я.
Все, я пошла в ванну, ванна А скільки тут ото вішалочок?
Дивіться, скільки взуття. Віка, Віка, ванна.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Віка.
Це сім.
Віка!
Віка, ванна нужна?
Нет, я пошла в ванну.
Бідні люди.
Подождите, я за...
Бідні люди. Вони дали бомжам це чудове місце. Але й...
Нормально, я не бомж еще. Да пусть живут бомжи!
Але...
Ручки надо прилепить к двери.
Але... Ходімо, побачимо інтер'єр цього госпіталу.
Может, ты кровать типа покажешь?
Здравствуйте. І я роблю висновок цього отелю.
Шо папухи?
Мені вони навіть пригостили конфеткою.
Здрасте.
Рошеновська.
Я Юля.
Вона така смачна.
Ми не москалі.
Муа.
Я хотіла вам розказати про те, який у нас готель.
Тут такі бомжі привітні.
Вона так... У нас такий гарний готель. Тут живу я та моя подруга Таня. Вона дебіл, але ми її дуже любимо, бо вона дуже гарна.
Я Таня.
Не витисняй мене з кадру. Так, тут є обої та двері. Та двері.
Я роблю висновок. Я рекомендую цей заклад. Замислиться над подальшою долею цієї цукерки. Рошеновська. Смачна.
Куди ти хочеш? Ні. У мене три кіло таких різних. Хочіть, ходіть, приходіть. Ну, чесно.
Що, смотрим?